Шинний партнер програми марка Continental. Шини Continental. Якщо безпека є твоїм пріоритетом.
Добрий день, ми раді вас вітати. І сьогодні у нашому випуску одразу три зовсім різних транспортних засоби. Але їх поєднує те, що усі вони створені для пересування. А починаємо ми з привабливого авто за ціною, виглядом та якістю. І зараз ви в цьому переконаєтесь. До боли знакомые очертания кузова. Казалось бы, хорошо известный автомобиль, который давно популярен в нашей стране. Что о нем говорить? Но рассказать есть о чем, потому что этот красавчик, который приводит людей в замешательство, называется B Y D S шесть.
Знаючи вартість автомобіля трохи більше двадцяти п'яти тисяч доларів, закохуєшся в нього з першого погляду. При цьому форма кузова автоматично викликає приємні асоціації. Явна схожість з престижним авто відразу впадає в очі.
За время нашего теста я неоднократно была свидетелем тому, как люди с удивлением разглядывают машину, не стесняясь, заглядывают в салон, а потом не скрывают своего восхищения. Так что подражать дорогому и хорошему – это верный путь к успеху.
При детальному вивченні машини, звичайно, бачиш і іншу оптику, і решітку радіатора, і красиві фірмові диски. Але погодьтеся, адже саме перше враження найяскравіше, що навіть не помічаєш кричущий про приналежність величезний фірмовий логотип.
Очень удобно при наличии ключа в кармане кнопкой открывать и закрывать автомобиль.
Дизайн інтер'єру залишає гарне враження. Всі деталі точно підігнані, шви рівненькі, матеріали приємні.
Радует, что производитель сосредоточился на качестве. В целом неплохая кожа, твердый, но приятный глазу пластик. Может быть, светлые тона отделки и непрактичны, но зато салон выглядит премиально.
Цікаво виглядає приладова панель, підсвічена синім світлом. До своєрідного тахометра треба звикати, але в цілому таке рішення виглядає сучасно. Сильною стороною B Y D S шість є оснащення. Автомобіль обладнаний електронною системою запалення. Для того, щоб запустити мотор, досить натиснути на кнопку. У центрі уваги величезний сенсорний дисплей.
Возможности у мультимедиа огромные. Пусть сегодня нет навигации, но зато качественно работает телефонная связь, приятный звук и хорошее изображение картинки.
До речі, про картинки. Камерою заднього виду сьогодні нікого не здивуєш, а S шість здатний здивувати одразу двома камерами, які можуть працювати одночасно. З упевненістю можна сказати, що наявність бічної камери навіть в елітних автомобілях рідкість. У S шість вона вмонтована в бічне дзеркало, а включається кнопкою на кермі. Дане зображення істотно допомагає при паркуванні. Завдяки цій камері вже точно ніколи не подряпати диск.
А еще у S шесть есть то, чего у большинства европейских автомобилей нет. Это цифровой ти ви-тюнер. Правда, во время движения система не позволит вам смотреть фильмы, только на стоянке.
Отже, з сенсорного семидюймового дисплея можна управляти як розвагами, так і всіма корисними опціями.
Если температуру в салоне, кстати, климат-контроль здесь двухзональный, можно установить при помощи кнопок на центральной панели, то направление обдува выбрать можно только на экране.
Я не могла поверить своим глазам. Долго искала, но не нашла. При таком богатом оснащении салона нет подогрева сидений. Вот такой нюанс.
Водійське сидіння має механічні регулювання і налаштовується у великому діапазоні, що укупі з регульованою рульовою колонкою дає можливість знайти оптимальну посадку водієві будь-якого зросту.
Сидеть удобно, посадка высокая, а обзорность хорошая. Сначала несколько мешает компас, который вмонтирован в зеркало заднего вида, но потом привыкаешь и не обращаешь на него внимания. Мне нравится подлокотник, который расположен на спинке сиденья. Обычно он установлен стационарно, а при моей посадке это всегда бесполезная вещь.
Оцінять простір в салоні і задні пасажири. При цьому для зручності сідоків передбачені регулювання заднього ряду сидінь.
Сзади есть где разгуляться. Огромное пространство и ровный пол позволят всем троим пассажирам чувствовать себя свободно.
Просторий салон виявився досить практичним. На центральному тунелі є підстаканники і місткий бокс. Кишені в картах дверей можна самостійно збільшити в розмірах.
Хорошо, что есть куда положить мелкие предметы, а самое главное, что есть место для сумки или барсетки, которая не мешает в движении.
Розміри багажника вражають, обсяг більше тисячі літрів, а при складених задніх сидіннях він збільшується більше, ніж удвоє. Під капотом все закрито пластиковим кожухом, але під ним ховається двигун об'ємом два і чотири літри, що видає сто шістдесят дві кінські сили.
Двигатель не впечатлил разгонной динамикой, автомобиль имеет спокойное и плавное ускорение. Все-таки тяжеловесная большая машина.
Мотор має рівну характеристику у всьому діапазоні обертів. При бажанні отримати в міру швидкий розгін, двигун доводиться неабияк крутити.
Двигатель всеядный, в основном потребляет девяносто второй бензин и имеет хороший аппетит. В нашем случае не получилось по городу вылезти из четырнадцати литров.
Двигун об'ємом два і чотири літра агрегатується тільки автоматичною коробкою передач. Обидва агрегати в цьому тандемі відмінно розуміють один одного.
Автомат есть за что похвалить. Он плавно и своевременно включает передачи, а при резком ускорении позволяет крутить мотор.
Довгохідна підвіска як ніби створювалася саме для важкого життя на українських шляхах. Пробити її буде вельми складно в будь-яких кучугурах. На будь-якому покритті стійки дозволяють зберігати в міру розумну високу швидкість.
Честно могу сказать, работа подвески просто идеальная. Она очень энергоемкая, так что машине плевать на разные ямки и кочки. Очень комфортно.
У поворотах S шість не лякає креном і вельми чіпко тримається за дорогу.
Информативности рулевому хватает. S шесть отзывчив на повороты руля, благодаря все той же хорошей подвеске он отлично держит траекторию.
В Украину S шесть поставляется только в переднеприводном варианте. И это, наверное, правильно, потому что большинство его потенциальных покупателей вряд ли захотят переплачивать несколько тысяч долларов только за то, чтобы иметь редко используемый полный привод, который к тому же будет увеличивать расход топлива дополнительно.
Навіть з однією ведучою віссю B Y D S шість здатний вирішити всі завдання в повсякденній експлуатації. Завдяки великому дорожньому просвіту на ньому можна безболісно переїжджати бордюри або пересуватися навіть по глибокій колії.
Что я могу сказать, B Y D S шесть действительно запомнился и порадовал. С ним будет трудно конкурировать в таких показателях, как цена, оснащение и качество.
Саме багате оснащення в сукупності з практичністю і привабливим зовнішнім виглядом для більшості автомобілістів стануть вагомим аргументом на користь покупки цього автомобіля, вартість якого становить трохи більше двадцяти п'яти тисяч доларів.
Но при покупке S шесть можно существенно сэкономить более пяти тысяч долларов. Для этого вам придется выбрать автомобиль с механической трансмиссией и двухлитровым мотором.
Окрім комплектацій, які вже є в продажу, наступного року B Y D S шість очікується версія з півторалітровим двигуном потужністю сто п'ятдесят дві кінські сили. Тож на SIA дві тисячі тринадцять відбудеться презентація B Y D S шість Dual Mode з повним приводом та гібридною силовою установкою, яка дозволяє подолати не менше шістдесяти кілометрів завдяки електроприводу.